Солодке маскування. На Волині перекрили канал збуту наркотиків. шістсот тисяч моральної компенсації за перебування під слідством. Тіктокери з межи ситі, як село стає вірусним. У Луцькій громаді відкрили сучасний спортивний майданчик.
На щиті додому повернули тіла ще тисячі українських військовослужбовців. Про це повідомляє координаційний штаб. Уже найближчим часом правоохоронці та експерти проведуть ідентифікацію, щоб рідні могли гідно поховати героїв.
У Рованцях сталася серйозна аварія. Відомо, що мінівен виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся із вантажівкою. Внаслідок сильного удару великогабаритний транспорт перекинуло. Авто зазнали значних механічних пошкоджень. Також є травмовані люди. Для з'ясування всіх обставин на місці далі продовжують працювати правоохоронці. У Луцьку з вікна п'ятого поверху випала дівчина. Сталося це пізно ввечері на вулиці Сергія Климчука. Відомо, що неповнолітня студентка випала з вікна гуртожитку Луцького вищого професійного училища. Наразі вона у реанімації, а обставини самого інциденту з'ясовують правоохоронці.
Наркотики у цукерках. На Волині викрили хитру схему переправлення психотропів. сімнадцятого вересня володимирські слідчі та прокурори провели обшук у Луцькому слідчому ізоляторі і перекрили канал постачання наркотиків у СІЗО. Організатором наркоканалу виявився ув'язнений за грабіж. Прямо з камери він керував оборудкою. Телефоном домовлявся з підпільниками на волі про постачання психотропних речовин. А от спосіб доставки альфа-пі ві пі виявився дуже солодким. Психотропи маскували у солодощі. Наркотики у фантиках, а докази в руках. Під час обшуку слідчі виявили зіп-пакетики, лампочки з нашаруванням, пристрої для куріння і самі психотропи. За організований збут наркотиків у місцях позбавлення волі вже відкрили кримінал. Санкція статті передбачає до десяти років тюрми.
У Маневицькому районі екологи спіймали на гарячому тих, хто, ймовірно, вирішив підзаробити на надрах держави. Порушення зафіксували інспектори Держекоінспекції спільно з поліцією. Незаконний видобуток вели на території Карасинського лісництва, яке належить до Поліського лісового офісу Д П «Ліси України». Йдеться про порушення правил охорони або використання надр. Наразі чорним копачам може загрожувати позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
На Волині посадовці пустили під сокиру державний ліс і тепер самі сидять на лаві підсудних. Звинувачують колишнього директора та провідного інженера лісгоспу. Наразі їм інкримінують перевищення службових повноважень та незаконну порубку дерев, що спричинила тяжкі наслідки.
Слідство встановило, що службові особи лісгоспу, в порушення вимог закону отримавши лісорубний квиток, провели суцільну рубку понад чотирьох сотень дерев на площі більше двох гектарів. І в такий спосіб вони завдали шкоди державі на більше ніж три мільйони гривень. Тепер за ці незаконні дії вони відповідатимуть перед судом.
За шість з половиною років перебування під слідством волинянин має отримати більше ніж шістсот тисяч гривень. Таке рішення виніс Луцький міськрайонний суд. Мовляв, чоловік поніс моральні страждання через порушене кримінальне провадження і надання йому статусу обвинуваченого. І тепер йому винна держава. Трагедія сталася у дві тисячі сімнадцятому році на Волині. За процесуальними документами водій Рено не дотримався безпечної дистанції, ніби в'їхав у «Мерседес Спринтер», який перед ним загальмував. На «Мерседесі», що їхав попереду, не було й подряпини, а от передній бампер у Рено мав пошкодження.
Допитаний у судовому засіданні обвинувачений вину у інкримінованому йому злочині не визнав. Дав показання, що того дня потерпілий сів у його автомобіль на задній ряд сидінь та був пристебнутий ременями безпеки. Перед в'їздом у місто Луцьк змушений різко зупинитись у зв'язку з тим, що попереду різко зупинився інший транспортний засіб. Свій автомобіль купував вже з пошкодженнями та будь-якого зіткнення не було.
В результаті такого гальмування у пасажира було зміщення двох хребців із пошкодженням спинного мозку. Від отриманих травм чоловік помер у реанімації. Всі учасники справи давали показання, які не збігались із самого початку. Ось як ситуацію висвітлив обвинувачений.
Побачив, що потерпілий лежить на землі і у нього йде кров з носу. Як саме і коли впав потерпілий, не бачив.
Водій «Мерседес Спринтер» стверджував, що перед ним різко зупинився автомобіль на іноземній реєстрації, і він також загальмував.
Із салону почув звук удару. З водієм авто, що було позаду, обдивились свої транспортні засоби. У його автомобілі пошкоджень не було. Після відкриття дверей заднього автомобіля побачили чоловіка, у якого на лобі була кров, який сидів між сидіннями.
Ускладнювало слідчі дії те, що водії переставили свої автівки на узбіччя, мовляв, щоб не заважали руху на дорозі. Однак слідчий при візуальному зіставленні автомобілів дійшов висновку, що пошкодження на транспортному засобі обвинуваченого утворились від форкопу «Мерседес Спринтер».
Водія ще чотири роки тому суд першої інстанції визнав винним і призначив виплату моральної шкоди потерпілим матері і сину трохи більше ніж сто тисяч на двох. Однак, як з'ясувалось у вересні цього року, водій, у салоні якого бідолашний пасажир зазнав смертельних ушкоджень, отримає від держави шістсот тисяч. Це моральна шкода через те, що він незаконно перебував під слідством і судом. І додатково сорок тисяч компенсація на правничу допомогу. Кримінальне провадження пройшло всі інстанції. Верховний суд поставив крапку Д Т П, тобто зіткнення не доведено, водій виправданий. Ніяких санкцій, навіть адміністративних, за те, що переставили автівки на узбіччя, не дочекавшись правоохоронців, на водіїв не накладено. До виправданого застосовувався запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, хоча і не тривалий час, однак, як вважає водій, це обмежувало його в користуванні конституційними правами. Таким чином, будь-хто, чия вина не доведена, має розраховувати на гарантований мінімум – вісім тисяч гривень за один місяць перебування в статусі підозрюваного чи обвинуваченого. Отже, винних у смерті чоловіка немає.
Вивчивши рішення суду у цивільній справі, прокурори ухвалять рішення про доцільність апеляційного оскарження.
Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Уже вкотре суди різних інстанцій виправдовують колишнього очільника Шацького національного природного парку Володимира Захарка. Його звинувачували у службовій недбалості. Прокурори та слідчі Де Бе Ер повідомляли, що тодішній директор Національного природного парку, мовляв, так у дві тисячі сімнадцятому навиписував лісорубних квитків, що нарахували мільйонні суми збитків.
Встановлено, що посадовці нацпарку підписали лісорубні квитки без встановлених лімітів, не перевіривши наявність спецдозволів. Через це державі завдано збитків на загальну суму шістнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Водночас у ході розслідування збитки відшкодовано. Таким чином, одному екс-директору, який заподіяв збитків на понад сім мільйонів триста сорок п'ять тисяч гривень, та іншому екс-посадовцю, який заподіяв збитки на понад дев'ять мільйонів п'ятсот п'ять тисяч гривень, повідомлено про підозру за статтею службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки.
Вини у службовій недбалості Володимир Захарко категорично не визнає. Мовляв, усе робив згідно тодішнього законодавства та з усіма необхідними погодженнями. Хоча в цій історії вже закінчилися строки давності, схоже, і для прокурорів, і для самого Захарка судитися далі справа честі, допоки не буде остаточної крапки. Торік Верховний суд України повернув справу про вирубки на новий розгляд. Адвокат екс-директора зауважував, що Обов'язкові ліміти щодо порубки на законодавчому рівні були прийняті у дві тисячі вісімнадцятому році, а діяльність, про яку йдеться у матеріалах слідства, була роком раніше.
От у вісімнадцятому році, в березні місяці, Верховна Рада доповнює пункт, статтю дев'ять один пунктом дев'ятнадцять, де пише, що окрім того, що заходи, які пов'язані з використанням лісових ресурсів, повинні проводитись на підставі лімітів на використання, доповнюється пунктом дев'ятнадцять, де написано, що заходи, які не пов'язані з використанням, також слід проводити на підставі лімітів. Але це березень вісімнадцятого року. Чи можна ретроспективно застосовувати законодавство до подій, які відбулися за рік або півроку до того?
У суді Володимир Захарко запевняв суддів, що протягом років роботи лише дбав про природний парк. А свідки, котрі тоді працювали у Світязькому, Мельниківському та Пульмівському лісництвах, про згадані рубки розповідали так.
Усі вони, без виключення, ствердили, що вказані рубки проводили з метою покращення якісного складу лісу у відповідності до установлених вимог, оформлених документів на підставі безпосередньо проведених обстежень лісу та відводів. Рубці, як правило, підлягали сухостійні, повалені, пошкоджені та хворі дерева і ті, що відставали в рості.
Нині Володимир Захарко коментувати цю історію не хоче, але запевняє, згодом, так би мовити, відкриє усі карти.
Я не хочу. У мене ще є один задум, який... Тут є аналогічна друга справа по Цвиду, зроблена під копірку прокурорчиком. Я думаю, що він теж буде виправданий. А тоді ще буде тема, одне засідання, а після цього я вам вже дам повністю, повністю хорошу ексклюзивну інформацію. Обіцяю.
Колегія суддів апеляційної інстанції бере самовідвід. Розбиратися із давніми рубками в Шацькому національному природному парку будуть уже в іншій області. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Справа волинського митника, якого звинувачували у службовій недбалості, знову повертається до лав правосуддя. Нагадаємо, колишній інспектор митного поста Луцьк Олександр Ліпич ще кілька років тому, а саме у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розмитнив вантажівки, однак не перевірив дійсну дату їх реєстрації, через що держава не дорахувалася коштів, а саме митних платежів. За словами сторони обвинувачення, ці три вантажівки, які і довели колишнього інспектора до лави підсудних, були оформлені з недостовірними документами.
У правовстановлюючих документах на транспортні засоби іноземної держави е, здійснено виправлення, зокрема у даті першої реєстрації транспортних засобів, що в свою чергу також призвело до невірного митного оформлення, невірного визначення митних платежів у даному кримінальному провадженні, оскільки штучно створено обставини, які вказують на те, що транспортні засоби використовувались менше п'яти років з, на момент їх митного оформлення.
Спочатку Олександру Ліпичу інкримінували зловживання службовим становищем. Проте під час розслідування обвинувачення перекваліфікували у службову недбалість. Однак згодом, як результат, виправдали у зв'язку з недоведеності у вчиненні злочину. Однак з цим не погодилася сторона обвинувачення та подала апеляцію, аби таки довести провину ексмитника. Та, за словами адвоката підсудного, винен не Олександр, а підприємство, що й надало неправильні документи на вантажівки.
Те, що стосується недоборів, несплати митних платежів і е, невідображення правильного року виготовлення транспортного засобу у технічних документах, е, вказує на те, що зрештою не Ліпич і не митні органи взагалі можуть бути винні в цій ситуації, а винен саме декларант, підприємство «Автоімпорт Груп», які надавали ці документи. Декларування здійснювалося в електронному виді. І взагалі інспектор митниці будь-яких відомостей не міг вносити. Тобто він сприймав ту інформацію і ті документи, які йому надавали.
Справа вже встигла побувати і у Верховному суді, і вже вдруге у міськрайонному. Допитували інспектора відділу організації та контролю Держфіскальної служби та керівника відділу, що безпосередньо і займався датами першої реєстрації вантажівок. Тоді ж суд дійшов такого висновку.
Показання свідків по своїй суті та змісту не є доказами винуватості підозрюваного. В таких показаннях відсутні жодні фактичні дані, які б свідчили про наявність в діях обвинуваченого складу злочину. Свідчення є загальними, стосуються, зокрема, повноважень митного інспектора, його дій при оформленні Т З, загальної організації роботи відповідно до Митного кодексу України.
Як результат, екс-митника виправдали вже вдруге. Мовляв, у діях Олександра відсутня подія та склад криміналу. Та сторона обвинувачення знову йде до апеляційного суду, аби волинські вершителі переглянули попередній вирок. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Вони щодня тримають оборону і дивляться у вічі небезпеці. Наше завдання – зробити все, щоб у тилу вони відчували підтримку і мали все необхідне для боротьби. Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» передав військовим обладнання, аби вони мали силу боротися і повернутися додому живими.
Люди стараються, допомагають, це дуже важливо для нас, це прям дуже велика підтримка для нас, тому що в, в силах військовослужбовців це трохи тяжко, тому благодійні фонди – це наша підтримка, можна сказати, повсюду, як і з тилу, так і на лінії зіткнення.
Цього разу на передову передали сучасні портативні зарядні станції EcoFlow та системи супутникового інтернету Starlink, що допоможе налагодити якісний безперебійний зв'язок для наших захисників.
Без зв'язку нема управління військами, тому це дуже важливий аспект. Якщо не буде хоча б у одного бійця зв'язку, Тобто вже не буде а якісного виконання завдань.
Фонд Ігоря Палиці тільки разом з перших днів війни підтримує Збройні Сили України. Передає усе, що може врятувати життя на передовій – від теплих светрів та продуктів харчування до автомобілів, бронежилетів, тепловізорів та медичного обладнання. Щодня збирають і відправляють у найгарячіші точки.
Відомий усім лучанам батальйон «Любарт» відносно нещодавно став бригадою, розширяє особовий склад, розширяються завдання і, відповідно, вони потребують все більше і більше нових засобів. Власне, ці засоби також є і розхідним матеріалом, адже дуже часто вони знищуються в, під час бойових завдань.
Для захисників така підтримка – це не просто речі. Це сигнал, що в тилу про них пам'ятають і разом наближають перемогу. Руслана Іванюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На просторому полі з сучасним поліуретановим покриттям відтепер учні Жидичинського ліцею номер тридцять один зможуть займатися різними видами спорту, грати у футбол, баскетбол, а також проводити заняття з гімнастики та легкої атлетики. Відкриття цього спортивного об'єкта стало справжнім святом для учнів, педагогів та жителів громади, адже розвиток освіти та спорту серед ключових пріоритетів громади, навіть попри складний час для країни.
У двадцять першому році, коли ми стали частиною Луцької громади, подзвонили з міської ради і спитали, міський голова цікавиться, який би інфраструктурний об'єкт вам був важливий для покращення освітнього процесу. Ну і я зразу випалив, ну, такий багатопрофільний спортмайданчик. І було моє здивування, коли навіть під час уже початку війни в дві тисячі двадцять другому році ми вернулися все-таки до реалізації цієї ідеї. Тому я хочу від себе особисто і від всієї шкільної громади подякувати вам, Ігоре Ігоровичу, за те, що ви вмієте тримати слово.
Місцева влада сподівається, що цей об'єкт служитиме не один рік і на ньому завжди вируватиме життя – від ранкових уроків фізкультури до вечірніх тренувань та спортивних змагань.
Дозвілля дітей буде більш якісним, більш змістовним, з хорошою спортивною інфраструктурою. Можна грати в футбол, можна грати в баскетбол. Я не знаю, чи можна грати в волейбол, але думаю, що сітку можна прикріпити, можна грати і в волейбол. І дуже приємно, що навіть в такий складний для нашої країни час ми знаходимо можливості для того, щоб покращувати спортивну інфраструктуру для наших дітей, для того, щоб вони займалися фізкультурою, займалися спортом і були здоровіші.
Майданчик обладнаний відповідним інвентарем, тож тепер уроки фізкультури та спортивні секції проводитимуть на якісно новому рівні.
Хороше поле, не, не скользко. Е, Я ще був е, на інших полях, то це поле як для футзалу, то буде дуже хороше. Я так то грав в футзал добре.
Ну, хо- хороше поле.
Скажи, а от це е, така хороша подія для села, відповідно, відкриття такого поля і так далі.
Дуже круто, дуже круто.
Хто, хто сюди буде ходити? На які команди тут є і хто буде грати?
Ну, я не знаю, шкільна команда може буде тут тренуватися, в футзал грати. Дуже велике дякую, що роблять такі поля.
Відкриття майданчика – це інвестиція у майбутнє, адже здорове та активне молоде покоління – це запорука сильної та успішної країни. Мирослава Сябар, телеканал Аверс, села Жидичин, Луцької громади.
Межисицькі тіктокери – це подружжя доводить, що сучасні технології не мають вікових обмежень. Анатолій та Галина Касянчуки і в городі працюють, і онука нянчать, та ще й тіктоки встигають знімати в невеличкому селі Межисить на Волині. Вони не танцюють під трендову музику, не знімають пранки, зате показують справжнє сільське життя. Пан Анатолій розказує, що на тікток підсів, коли почав вибирати собі трактор.
Як я купляв тракторця, вибирав собі, я дивився хлопців, що знімають і розказують, як правильно користуватися технікою, щоб теж не лоханулися.
А коли придбав омріяну техніку, то і сам захотів знімати відео і ділитися з підписниками сільськогосподарськими лайфхаками.
Копаємо картоплю, мішки навозові. А такого. Зараз поїдемо до хати.
Їхні відео немов екзотика для містян, трактор, город – оце справжній щирий контент сільського життя, як воно є. Із першим відео допомагала донька, а тепер подружжя Касянчуків і самі дадуть фору тіктокерам.
Завантажувала дочка.
То, коротше, як вам сказати, дід у тракторові розбереться, ну у цій електроніці ще дід не вельми шарить мову у цьому. То все організовувала цю сторінку дочка, знімала жінка, закидала перша раз дочка закинула, показала, як діда навчила, дід почав сам. От ще знімаю, якщо по хазяйству роблю. От вчора заставили ковра мити в хати. Тому мив <laughs> нове відео.
Кулібін миє коври. Ну, як хазяїн, то хазяїн у всій справі. Не тільки на тракторах їздити, а й ковра помити.
Серед популярних відео оранка понад сто тисяч переглядів, а то вже з внучкою малину збирають. Пані Галина посміхається і всіляко підтримує захоплення чоловіка.
То природу їдемо показати нашу Волинь, як там на тракторі. Хай люди бачать, не тільки щоб дивилися Вінницьку область і Полтавську. Хай бачать і Волинську.
Я свого чоловіка добре знаю.
Я свого чоловіка добре знаю, що він, якщо щось воб'є в голову, то вже не виб'єш.
Якщо щось вб'є собі в голову, то вже не виб'єш. Він захотів це зняти і показати людям, він буде це знімати і показувати.
Він захотів зняти це і показати людям, він буде це знімати і показувати.
І пояснити.
Ця пара – доказ того, що справжність приваблює, що не обов'язково бути молодим, щоб бути популярним, і що життя у селі може бути цікавіше за будь-які реаліті.
Наша природа.
Є що їх хвалять, а є що хейтять. Багато хейтерів.
А як ви, ста- як ви ставитеся до хейту?
А до хейту я спокійно. І все, і не реагую. А що ж на їх реагувати? Сердиться? Ну то ж мозки я собі людям не вставиш. Той, що має реальне поняття про техніку, про те, як вона має працювати, про село, той не хейтитиме. А диванний експерт, на їх не звертати уваги, ти все.
Для дружини пана Анатолія чоловікове захоплення теж стало новим хобі. Вона і режисер, і оператор.
Але вам тако трошки сподобалося знімати TikTok?
Мне нравится мой голос <laughs> за кадром.
Мені подобається мій голос за кадром. Мені подобається його знімати.
Ні, ну мені подобається його знімати, Воно просто інтересно, як люди реагують на село.
Це цікаво, як люди реагують на село. Багато хто знімає ближче до Києва, Луцька, Львова.
Тому що багато хто знімає ближе к Києву, к Луцьку, к Львову. Тут хорошо.
Тут добре в селі, дуже добре.
Зараз не беремо. Бачите, у нас невеличка напротив людей малинка, але є.
Їхній секрет у щирості. Тут немає сценаріїв, постановок чи пафосу. Є любов до землі, до праці і до життя. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Кошти для нашої Волинської сотої бригади, для наших захисників, для воїнів Зе Се У, для того, щоб їх підтримати морально, фінансово, духовно. Як можемо, так і допомагаємо. Дякуємо щиро. І низький уклін нашим усім воїнам, захисникам.
Так, щоп'ятниці, а також на свята на вулиці Лесі Українки у Луцьку молоді душею співачки та співаки з клубу ветеранів війни та праці «Неспокійні серця» збирають кошти нашим захисникам і самі донатять.
Кожен член клубу, а їх шістдесят чоловік, кожного місяця по п'ятдесят як мінімум. Хто має можливість сто, хто п'ятсот, хто двісті, але як мінімум п'ятсот гривень кожного місяця ми збираємо. Але так як це небагато, а хлопцям зараз потребують, і зараз, і з самого початку, то ми отут стоїмо, співаємо, допомагаємо нашим хлопцям, відправляємо реби, батареї до Мавика. На ті неділі відправили Мавик чотири Pro на нашу соту бригаду, на нашу сталеву сотню. Більше всього ми з нею працюємо. Ми не просто гроші даємо. Ми от треба, попросив, прийшов, що треба зимові колеса поміняти. Ми купляємо колеса. У нас суто адресна допомога.
За постійну допомогу військовим із початку повномасштабної війни неспокійні серця мають відзнаку від сотої бригади, а також відзнаки та подяки від інших українських військових. Попри поважний вік, не втомлюються допомагати зе ес у.
У нас учасники від п'ятдесяти років і до дев'яноста, навіть є одному дев'яносто три роки. Є такий Дмитро, який він вірші читає, в нього пам'ять неймовірна.
Ці молоді серцем волонтери приємно дивують репертуаром.
Співаємо все, що від душі йде, від серця. Ви чуєте, які гарні голоси в нас, неймовірні. Співаємо на два голоси, сопрано і альт. Співаємо всі, ну, всякі пісні. От ви послухайте, ви просто зрозумієте, що е, в нас є дуже класна пісня «Не журися, Україно». Е, співаємо пісні про маму дуже багато. І ми не тільки тут співаємо, а ми збираємося кожну середу в нашому колективі Будинку культури.
Якщо ви хочете допомогти неспокійним серцям придбати все необхідне для наших військових, ще й українські пісні почути, завітайте з дванадцятої години щоп'ятниці на вулицю Лесі Українки. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
За прогнозами синоптиків, дев'ятнадцятого вересня в Україні очікується хмарна з проясненнями погода. На заході переважатиме похмура погода, можливий і дощ. Температура вночі одинадцять-дванадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять один. Малохмарною погода буде на сході країни. десять-чотирнадцять вночі, вдень температура двадцять два двадцять чотири. Мінливою погода очікується на півночі країни. Температура вночі вісім-одинадцять, вдень двадцять двадцять два. Переважно сонячним день буде на півдні країни. Температура вночі одинадцять-п'ятнадцять, вдень сімнадцять двадцять п'ять. Сонячним день прогнозують у центральному регіоні. Температура вночі дев'ять-одинадцять, вдень двадцять двадцять три.